Усім вітання! Мене звати Юлія Бакаєва, лікар-дерматолог, косметолог, ін'єкціоніст з досвідом роботи понад 10 років, власниця клініки «Косметологія доктор Бакаєва». Чому NAQUA? Довго шукала космецевтичний бренд з крутим авторитетом, незаангажовану і щиро дієву. Обожнюю спостерігати за позитивними змінами шкіри моїх пацієнтів, адже, користуючись саме NAQUA, ви з легкістю вирішите проблеми, проблемні питання, які важко вирішуються іншими засобами. Професійна космецевтика. Дана космецевтика продається тільки в клініках в Європі та світі і доступна до продажу тільки професіоналам. Тому ніякий сайт типу Makeup не буде вам конкурентом. Власна лабораторія та виробництво. Кожна формула і кожен засіб проходить максимальний контроль і відповідає усім європейським стандартам якості, звичайно, українським також. Унікальна формула Hydro-Light – дорогий і унікальний компонент, який важко добувати, так як це спеціальна технологічна розробка. Вінсенте Бельтран Ніколас, співзасновник NAQUA, визначна постать у світі естетичної медицини та косметології в Іспанії. З понад 50-річним досвідом історія створення бренду NAQUA є дуже натхненною, адже вона про людей і для людей. Вінсенте шукала спосіб швидко реабілітувати шкіру та допомогти пацієнтам повернути комфорт та красу після серйозних захворювань, включаючи онкологічні. Вода є життєво важливим елементом для клітин. Тіло людини складається із води, тому її якість дуже важлива для регенерації клітин і запобігання старінню. Це фундаментальна основа NAQUA. Що таке ізотоп? Ізотопи – це атоми одного і того самого хімічного елемента, які мають різну атомну вагу та радіоактивність. Молекула води складається з одного атому кисню і двох атомів водню, і кожен із цих елементів містить три цікаві ізотопи, які відрізняються молекулярною масою та стабільністю. Елементи водень і кисень, які утворюють молекули води, мають різні природні ізотопи, які можуть відрізнятися молекулярною масою молекули, що впливає на характеристики води. Клітинам знадобиться більше енергії, щоб засвоїти її та вловити гідрацію, яку вона забезпечує. Вода бере участь у життєво важливих процесах і тому відіграє важливу роль у всіх хімічних реакціях організму. Що ж таке Hydro-Light? Hydro-Light – це чиста вода, менш ізотопна, а отже легша за звичайну воду, що якісно наводнює шкіру, стимулюючи метаболічні процеси, детокс та регенерацію. Hydro-Light містить на 25% менше ізотопів. Що дає менш ізотопна або легка вода? Структура і стабільність води, поглинання активних речовин, підсилення дії інших продуктів.
Ми отримуємо легшу воду з меншою молекулярною масою, легшу для засвоєння та здатну активувати клітинну реплікацію. Менша молекулярна вага води – краще і швидше засвоєння, покращення клітинної функції. Переваги Hydro-Light – зволоження епідермісу, ревіталізація клітин, регенерація клітин, активне засвоєння складників. Додаючи Hydro-Light до наших продуктів, ми можемо прискорити регенерацію на 66% і скоротити час відновлення після агресивних процедур в 3 рази. Це допомагає зменшити відчуття свербіжу та дискомфорту, пов'язані з процедурами, забезпечуючи комфорт і гарне самопочуття, прискорює загоєння і знижує ризик інфекцій. Активне засвоювання. Завдяки досвіду ми можемо підтвердити більшу активність засвоювання завдяки використанню Hydro-Light у продуктах NAQUA. Дослідження ефективності. Заспокійливий ефект 45% за 30 хвилин і 67% за 90 хвилин. Ефект активації регенерації 22,2 за 5 днів і 29% за 10 днів. А зараз моя улюблена частина – круті результати використання продукції NAQUA. Процес регенерації. Лікування рубців після акне за допомогою ербієвого лазера з використанням постлазерного протоколу. Постлазерний протокол в клініці. Домашнє лікування Q89, Q85, Q54 та Q50+. Відновлювальне лікування пацієнта з поверхневою карциномою. Домашнє лікування Q85, Q89, Q54V та Q60. Зверніть увагу! Повноцінне відновлювання лікувальне епідермісу у пацієнтів після опіків. Використовується тільки продукція NAQUA. Q85 використовують у перші дні до одужання, а потім за потребою Q85, Q89 і Q54V. На свіжий опік раджу розпиляти Q85 постійно, перших пару днів при відчутті сильної стягнутості, щоб рана не встигала підсихати. Бензалконію хлорид має антисептичну дію, а Hydro-Light максимально прискорює загоєння. Миттєве полегшення та комфорт після пілінгу та на чутливій шкірі з еритемою та запаленнями. Наноситься Hydro-Light Q85 на 15 хвилин за допомогою компресу з марлі. Отож, починаємо знайомство з продукцією NAQUA. Універсальне, абсолютно любиме моїми пацієнтами і мною молочко Q84. Це нестандартне молочко, тільки за рахунок того, що воно справді підходить усім, і власникам сухої шкіри, і чутливої, і жирної шкіри. За рахунок того, що це такий легкий флюїд, вона дуже гарно доочищує шкіру, не дає відчуття стягнення або липкості. В своєму складі містить віск жожоба та бісаболол, що має класну протизапальну дію, тому після вмивання кожен пацієнт відчує справді комфорт.
Хочу наголосити, молочко наносимо сухими руками на суху шкіру. І ще я хочу познайомити вас з нашою пінкою для вмивання, яка справді доочищає ще більш якісно пори. Тобто це для тих любителів, які вони не можуть змиритися з тим, що вони користуються молочком, хто наносить багато косметики, хто має прям супержирну шкіру і хоче глибокого відчуття очищення. Власне, наш новий Q83 з актобіомом, молочною кислотою, провітаміном B5, воно дасть відчуття абсолютно чистої, дихаючої шкіри. Переходимо до засобів, якими я користуюсь постійно в своєму кабінеті. Це Q85, засіб лосьйон миттєвої дії з провітаміном B5. Що він робить? Він глибоко живить шкіру, він допомагає заспокоїти шкіру. Для власниць чутливої сухої шкіри це є незамінний помічник, який вони беруть з собою в сумочку і користуються протягом дня, тому що він вирівнює pH, забирає відчуття стягнення, забирає відчуття свербежу. Також Q85 – це є незамінний інструмент в моєму кабінеті, оскільки не можна нейтралізовувати пілінги. Він дуже гарно заспокоює будь-яку подразнену шкіру, його можна розпиляти перед пацієнтом після завершення ін'єкційних процедур, після чисток, для того, щоб побачити отаку свіжу, заспокоєну шкіру. Також ним же можна користуватися для діток, починаючи від нуля, і воно знову ж таки заспокоює шкіру. Тобто там, де є дерматит, там, де є алергія, завжди можна заспокоїти шкіру малючка всього лише оцим маленьким спреєм. Ну що ж, ще один продукт, в який важко не закохатися, це Q89. Знову ж таки, використовую його в кабінеті на постійній основі, оскільки це є основа для апаратних процедур. Він є крутий препілінг перед пілінгами NAQUA. Він же ж гарно наводнює шкіру. І ще я використовую його під заспокійливу маску для жирної шкіри, для того, щоб не занадто її зволожити. Також це класний інструмент для домашнього догляду. Ввечері я дуже рекомендую наносити його на ватний диск і протирати по типу як тонік. А зранку я особисто ним користуюсь як сироваткою. Я його щільно наношу на руку, розподіляю між двома долоньками і дуже красиво розподіляю по обличчі. Він дійсно гарно наводнює. І це саме той продукт, завдяки якого всі наступні нанесення будуть глибше потрапляти в шкіру і будуть більш дієвими. Отже, підсумовуючи все вище сказане, хочу вам сказати, що завдяки цим двом засобам у вас є під руками завжди і препілінг, і постпілінг, а крім того, і додаткове зволоження, і додаткова регенерація, і додаткове заспокоєння для шкіри, і все-все-все, що ви вже почули. Тому я вас вітаю, якщо ось ці дві баночки будуть у вас під руками, ви справді справитеся з будь-якою проблемною шкірою. Q60 – постпроцедурна маска, чисте полегшення з ментолом. Маска, що складається з потужних натуральних поживних речовин, має регенеруючу, протинабрякову, загоюючу дію, зволожує та освіжає. Створює ідеальний ефект полегшення після агресивних процедур.
Q75 Мікроексфоліант з вітаміном Е. Відлущувальні біоцелюльозні мікрочастинки, які усувають відмерлі клітини, надлишок шкірного сала та забруднення на поверхні шкіри. Надніжні мікрочастинки дуже делікатно доочищають шкіру, ідеальне рішення для щотижневого догляду, навіть для сухої і чутливої шкіри та в постпілінговий період. Від себе хочу додати, як саме я використовую дану маску. Я її дуже люблю, і я знаю, що якщо нанести її на суху чутливу шкіру, ми можемо її дещо пересушити. Тому для того, щоб не було цього ефекту, нанесіть спочатку крем Q70 для глибокого живлення шкіри, а зверху, власне, заспокійливу маску. Таким чином ви класно заспокоїте чутливу шкіру, і вона буде достатньо зволожена. Якщо ж перед вами представник з жирною шкірою, і вам хотілося б її максимально заспокоїти, тому що ви зробили якусь дуже агресивну процедуру, тоді нанесіть спочатку гель-бустер Q89, а зверху заспокійливу маску, і ви побачите дуже красивий результат просто моментального відновлення, моментального загоєння і зменшення запального процесу. Q54 Регенеруючий крем з АХ-кислотами. Ніжна текстура крему з комбінацією кислот, яка стимулює регенерацію епідермісу, зменшує зморшки та регенерує шкіру. Антиоксидантна дія вітамінів А та Е покращує якість оновленої шкіри, надає блиск та еластичність. Q54V – живильний крем з глюконолактоном. Крем щільної текстури та швидкого вбирання з комбінацією кислот, які допоможуть усунути відмерлі клітини, зменшити зморшки та відновити шкіру. Забезпечує комфорт, зменшуючи свербіж і запалення, контролюючи накопичення бактерій. Q70 – постпроцедурний крем з пробіотиками. Крем, який відновлює та балансує шкіру з пробіотиками, які допомагають відновити захисний бар'єр епідермісу та зміцнити бактеріальну флору поверхні шкіри. Q92 – гель Себум Контроль з центелою. Освіжаючий гель, який забезпечує миттєве зволоження. Він допомагає контролювати виділення шкірного сала, зменшує почервоніння та знімає свербіж. Комбінація антибактеріальних активних компонентів видаляє забруднення, покращує зовнішній вигляд шкіри та зміцнює бар'єрну функцію. Q50+. Сонцезахист миттєвого поглинання з SPF 50+. Надлегкий обезжирений сонцезахисний крем з високим рівнем SPF 50+. Захищає шкіру від шкідливого впливу сонця, адже завдяки комбінації фізичного фільтру з трьома хімічними крем ефективно захищає від променів широкого спектру, при цьому миттєво поглинається шкірою, сонцезахист не дає жирності на шкіри та після його використання не виникає відчуття плівки на обличчі. Завдяки формулі Hydro-Light отримує додаткове зволоження та насичення шкіри киснем. Даний засіб не комедогенний, тому рекомендований для всіх типів шкіри, в тому числі і для жирного типу.
А тепер оцінюємо результати користування космецевтикою NAQUA на прикладах на фото до і після. Отже, бачимо приклад використання Q89 бустера швидкого відновлення з гідролайтом. Всього лише через 2 дні холодова алергія, бачимо сухість, почервоніння еритему і як гарно загоїлася, відновилася шкіра всього за 2 дні користування даним засобом. Далі, знову ж таки, приклад використання Q89 бустера швидкого відновлення з гідролайту. Результат після опіку гарячою водою. Ви бачите зменшення гіперемії, бачимо зменшення запального процесу і зразу явно можемо оцінити реально цілющу оцю дію Q89. Знову ж таки, яка красива дія Q60 постпроцедурної маски «Чисте полегшення з ментолом». Процес регенерації. Ми бачимо, наскільки дієва Q60 постпроцедурна маска «Чисте полегшення з ментолом». Миттєвий ефект за 10 хвилин після нанесення маски. Процес регенерації Q60 постпроцедурна маска «Чисте полегшення з ментолом». Після сонячного опіку всього за 20 хвилин бачимо явне заспокоєння шкіри. Процес регенерації, постпроцедурний набір після аварії. Бачимо, наскільки гарно відновлюється шкіра, знімається запальний процес та зменшується почервоніння. В даному випадку це, власне, моя пацієнтка на кушетці. Я дуже тішу, що в мене під руками була вся продукція Накви, тому я дуже швидко зреагувала. У пацієнта була алергія на топічну анестезію. Я зразу ж змила анестезію, нанесла Q85, розпилила над обличчям, після цього Q89 і зверху нанесла заспокійливу маску з ментолом, і ми бачимо, наскільки класна дієва космецевтика Накви. Справді, личко дуже заспокоїлося. Якщо чесно, даний пацієнт навіть не знав, наскільки виразні ознаки запального процесу в неї були буквально декілька хвилин тому назад. Результат неконтрольованого використання ретинолом пацієнтом. Бачимо ретиноловий дерматит і бачимо, наскільки класно спрацювали Q85 та Q89, розпилювали над пацієнтом Q85 і для посилення отої заспокійливої дії було наслоювання Q83, Q89 в 3 слої. Тобто за півтора дня такий результат відновлення шкіри. Шановні колеги, я вас вітаю з тим, що тепер у вас є в руках такий крутий препарат, який реально вам може завжди допомогти в вашій практиці, тому що завжди трапляється якась надреакція або на анестезію, або на пілінг, або просто ваш пацієнт використовував кислоти в своєму домашньому догляді занадто сильно, або, я не знаю, десь зловив якусь алергію просто на вулиці і прийшов до вас за допомогою. Тепер у вас є SOS-процедура від Накви, де ми поєднуємо Q85, Q89, де у нас є заспокійливий крем, де у нас є заспокійлива маска. Ви завжди це можете разом поєднувати і отримувати круті результати, чого я вам дуже-дуже раджу. Всього вам доброго, друзі, до побачення.
SOS-процедура від NAQUA – ваша незамінна допомога у відновленні шкіри. Усуває запалення, почервоніння та свербіж, пришвидшує регенерацію шкіри та повертає обличчя здоровий вигляд. Відновлює природній ліпідний бар'єр, захищає від зневоднення та агресивних зовнішніх факторів. Як працює методика? SOS-процедура – це комплексний догляд за обличчям, який полягає у методиці прискорення загоєння та відновлення шкіри після агресивних процедур. Коли використовувати дану процедуру? Після будь-яких агресивних процедур. Я її використовую після мезотерапії або після біоревіталізації, після чистки, після апаратного голкового РФ, після дермапену. Взагалі при будь-яких випадках, якщо ви бачите, що шкіра вашого пацієнта стала гіперемована, набрякла і бажає уваги. Який результат? Заспокоює шкіру та візуально зменшує розміри папул уже за 20-30 хвилин. Усуває свербіж, печіння, подразнення та почервоніння. Прискорює регенерацію шкіри, скорочує період реабілітації та стимулює глибоке зволоження.
Розпиліть Q85 заспокійливий лосьйон миттєвої дії з провітаміном B5. Нанесіть Q89 бустер швидкого відновлення з Hydro-Light. Нанесіть Q70 постпроцедурний крем з пробіотиками. Нанесіть маску Q60 постпроцедурна маска чисте полегшення з ментолом на 10-20 хвилин. Розпилюю Q85 заспокійливий лосьйон миттєвої дії з провітаміном B5. Змиваю маску. Наносимо Q89 бустер швидкого відновлення з Hydro-Light або Q70 постпроцедурний крем з пробіотиками.
Завершуємо процедуру нанесенням Q50 сонцезахисний миттєвого полегшення з SPF 50+.